Друзі, всіх вітаю на каналі. Сьогодні голова Офісу президента Андрій Єрмак зробив чергову інформаційну провокацію проти голови ЗСУ Валерія Залужного і більш того, образив міністра оборони США Лойда Остіна. На сайті видання Українська Правда, яка обслуговує Офіс президента, вийшла новина під заголовком. Залужний скаржився Остіну на ОП і попросив 17 мільйонів снарядів. В новині написано. Під час візиту глави Пентагону Лойда Остіна йому озвучили, що Україна потребує 17 мільйонів снарядів, а для деокупації всієї території України потрібно сил і засобів на 350-400 мільярдів доларів. Далі анонімний співразмовник української правди каже, що Остіну озвучили потребу 17 мільйонів снарядів. Він, м'яко кажучи, здивувався, бо у всьому світі не зібрати стільки снарядів. Тобто, посил даної новини на підставі анонімних джерел полягає в тому, що виставити залужного таким дурником. Типа він каже, нереалістичні вимоги до Остіна, Остін дивується і каже, як ви можете таке прохати? Такого ж немає у світі взагалі. І людина, коли читає цю новину, вона повинна прийти до висновку за задумом авторів, що залужний таки не професіонал, дурник, щось там ляпає. Остін дивується. Навіщо з ним спілкуватись? Що автори хочуть нам довести. Але да, далі цікавіше. Далі в тексті, крім того, за словами джерела, Остін також розповів, що залужний скаржився йому на втручання офісу президента. Далі пряма мова джерела. Остін потім нам вже розказував, що залужний скаржився, як йому заважають, що офіс не такий, той не такий, інший не такий. Ну, ясно, що президент про такі розмови дізнався, і вони не сприяють довірі. Водночас пише Українська Правда, ВП хвилюється, що звільнення залужного посприяє його політичній кар'єрі. Тобто, вдумайтесь, згідно тексту цієї новини, залужний у приватній розмові пожалівся Остіну, Остін потім пожалівся на залужного представникам Офісу президента анонімним. А потім ці анонімні представники Офісу президента пожалілися українській правді. Що залужний пожалівся Остіну, і Остін все це розповів, це якийсь повний абсурд. За задумом авторів, до, якої, до якого висновку ми повинні прийти. Що нібито залужний є ябідою, який. Ох, такий поганий залужний пожалівся Остіну на такі, Офіс президента, він же такий гарний, і там не такий, не сякий. Ох, виставлять залужного ябідою. А Остіна Українська Правда виставляє стукачем, тому що він розповів приватну розмову з залужним, за їх словами, анонімному джерелу української правди з Офісу президента. І офіс президента тепер думає: а нам же ж потрібно тепер залужного ж звільняти. Він же ж такий ябіда. Це інформаційна диверсія Андрія Єрмака. Я особисто вважаю, що ця новина повністю вигадана. І розраховано на те, щоб зараз залужне почав виправдовуватися інформаційно говорити, я такого не казав, і спровокувати міністра оборони, США казати, що я такого не казав. Але якщо вони будуть мовчати, але звісно вони будуть мовчати, це абсурд це коментувати, то на якесь частину суспільства це відкладеться на розум, що ну, це ж правда, вони ж не спростовуються. Так працює Андрій Єрмак. Справа в тому, що 20 листопада, 2023 року, міністр оборони США Остін несподівано завітав у Київ та заявив, що збирається зустрітися з українськими лідерами. Після чого Остін зустрівся з Валерієм Залужним без Єрмака і Зеленського, давши зрозуміти, що для США Залужний є лідером України. Зеленського Єрмака просто стався приступ люті, Вони їх трусило від злоби. І вони думали, а як же нам спаскудити оцю зустріч залужного з Остіна? Що ж нам таке придумати, щоб обгадити це все? І вони породили цю новину, що нібито залужний скаржився Остіну, а Остін потім скаржився представникам анонімним Офісу президента на залужного. Ця новина на УП є витягом з великої статті української правди, яка висить зараз на головній сторінці, і УП спеціально видало окрему новину про Остіна та Залужного, щоб підсилити меседж. Тобто, для них дуже важливо, щоб цей текст прочитали якомога більше людей. Автором цієї публікації є журналіст УП Роман Кравець. І Роман Кравець сьогодні дав інтерв'ю щодо цієї статті. І в нього журналіст запитав щодо участі Андрія Єрмака в розмухуванні конфлікту проти Валерія Залужного. Послухайте, що відповів. Цей Роман Кравець. Тут ми знову повертаємося, так. мабуть, до Андрія Борисовича Єрмака, але, на жаль, ми маємо виходити. Я не думаю, мене. ні, ні. Я, я якраз не про Андрія Борисовича Єрмака. Добре. в цьому випадку. Добре. Там є інші люди. Добре. Не треба це, багато так уваги Андрію Єрмаку. Добре. Ось ти і спалився, козачок, ти засланий. Попався на гарячому. Що значить про єрмака не потрібно розповідати? Що значить не потрібно коментувати Єрмака, друже. Єрмак це все і робить. Єрмак твій хазяїн, твій бос. Ти пишеш статті за вказівку Єрмака. Ну звісно, ти не хочеш про свого боса коментувати. Ну, ви палитесь просто як діти. Українську правду у 2021 році придбав фінансовий спекулянт Томаш Фіала, який є бізнес-партнером олігарха Віктора Пінчука, зятя Леоніда Кучми. Віктор Пінчук зараз є дуже близьким до зеленського Єрмака. Вони постійно проводять спільні заходи, зустрічі. Вони політичні партнери. Зокрема, пінчук опікується проектом під назвою Сергій Притула, який постійно рекламується на сайті Українська Правда, постійно перемагає у всіх конкурсах Української правди, що він є найвеличнішим. Тобто, ось так вони працюють. А притула, звісно, є партнером. Працює разом з Офісом президента і напряму з Андрієм Єрмаком. Українська правда зараз фактично є це бойовий листок Офісу президента України. У своїй статті єрмаківський Роман Кравець пише: загалом не дивно, що між двома першими особами на війні є суперечки. Так відбувається під час усіх воєн. Навпаки, викликало подив, якби між людьми з такими амбіціями, котрі в прямому сенсі слова пишуть історію, ніяких суперечок не було. Що значить, не дивно? Коли ми всі розповідали, що між Залужним і Зеленським є політичний конфлікт провокованим офісом президента, нам всім казали, що це російський ІПСО. І коли я про це казав у 2022 році, коли я побачив, що відбувається, мені сказали, щоб я заткнувся, бо немає ніякого конфлікту. Ти все придумаєш, ти працюєш на Росію. А зараз вони пишуть: так немає нічого дивного, що між ними конфлікт. Ми завжди про це казали. Було би дивно, щоб цього конфлікту не було. Що ж ви так перевзуваєтеся? Ви самі спровокували цей конфлікт, саме його створили. А тепер, коли вас питають, а навіщо ви це робите? Вони кажуть, так це ж не, немає нічого дивного, що між ними конфлікт. Ну це логічно. Виявляйте, яка мерзота. На днях офіс президента публікував фотографію, на якій сирський показує військову карту Зеленському Єрмаку і Умерову. Залужного там немає. Під постом під фотку залужний поставив шокуючий смайлик, показуючи своє відношення до того, що військові операції планується без голови ЗСУ. Зато Єрмак там в перших рядах. Сам Єрмак раніше підтвердив, що всі військові рішення в Україні приймає ставка Верховного Головнокомандувача, якого очолює Зеленський і Єрмак, тому що сьогодні він очолює ставку. Ставка приймає всі військові рішення. Залужний на ставці має такий же голос, як і Андрій Єрмак. І вони голосують більшістю. Більшість належить Єрмаку. І коли вони приймають військове рішення, наприклад, по Бахмуту, коли Бахмут, фортеця Бахмут для Зеленського там прапор, всі справи, він повинен був політично пропіаритись, там зробити себе лідером. Вони голосували, щоб Бахмут треба там, щоб було. А залужний проголосував проти і сказав, що з військової точки зору це нелогічно. Треба берегти сили і відходити. Зеленський поклав там всі найкращі сили ЗСУ. Це вплинуло напряму на контрнаступ. Тоді почались всі ці, ці баталії, про це писали ЗМІ. І коли залужне висловлює свою позицію як військовий, вони на нього гарчать. Що? Ти нас не підтримуєш? А ну давай підтримуй. І з цього починається весь конфлікт. Тобто вони змушують залужного грати з ними в одну дудочку, щоб він підтримував їх політичні авантюри. З цього все починається. Але про це, про це, ніхто. Не пише. Вони пишуть, що нібито залужний є політиком, в нього є політичні амбіції. І саме тому ось та конфлікт, типу 50 на 50. Та ні, ви спровокували офіс президента цей конфлікт. Незалужний, незалужний. Залужний, щоб не спровокувати цей конфлікт, потрібно був просто підігрувати Єрмаку. І все, нічого більше б не було. Але оскільки він має свою точку зору, це і стало причиною, чому цей конфлікт відбувається. Але про це всі ці продажні українські правди не пишуть. Побачити відношення Офісу президента до Залужного можна переглядаючи телеграм-канали, які обслуговують офіс президента, і подивитись не тільки те, що вони пишуть, а головне, чого вони не пишуть. Наприклад, пропагандист Сергій Лещенко повідомив про візит Остіна і зустріч з Зеленським, але ні слова не сказав про зустріч Остіна з залужним, головою ЗСУ. Також про зустріч Остіна і Залужного не написав малолітній пропагандист, що працює з СБУ Ігор Лаченко. Лачен пише телеграм канал на мільйон триста підписників. В його ленті, де постійно публікуються новини, чомусь не було публікації про зустріч Остіна і Залужного. Всі ці телеграм-канали співпрацюють з офісом президента з СБУ. Вони отримують чіткі інструкції, як писати, що писати, і головне, чого не писати. І якщо ви переглядаєте телеграм-канали, знаючи події в країні, ви можете проаналізувати, побачивши, в якому контексті пишеться новина, який коментар, про що замовчують. ви можете побачити, як телеграм-канали відпрацьовують повістку Офісу президента, але маскуючись під глас народу, типу вони незалежні. Але це маска, щоб е спонукати вас вірити їм. Розумієте? Підписуйтесь на мій канал. Робіть репост цього відео, висловлюйте свою думку. Це важливо, тому що вони залучають. Ви бачите, дуже багато ботоферм, а також дуже велика кількість телеграм-каналів. Для них важлива суспільна думка. І коли вони бачать в коментарях, що ви критикуєте Єрмака, в них там просто паніка. Повірте мені.